Це не 1941, це березень 2022 року. Харків, Київ, Львів і сотні вокзалів, де пахло страхом, металом і гарячим чаєм. Тисячі жінок із дітьми стояли на холодних перонах, стискаючи документи, котів у переносках і телефони з коротким повідомленням «Ми в дорозі». Евакуаційні потяги рушали в темряві. Вікна закривали ковдрами, світло вимикали одразу після відправлення. Поїзди повзли між чорних полів, несучи не лише людей, а й тишу, ту, що народжується, коли не знаєш, чи прокинешся в безпечному місті. Сидячих місць не вистачало. Діти спали в обіймах матерів, люди сиділи просто на підлозі. У кожному вагоні пахло потом, страхом і терпінням. Ще кілька годин тому ці самі люди ховалися від вибухів у метро чи стояли в чергах до потяга. Коли склад рушав, усі мовчки прощалися з містом, не знаючи, назавжди чи ні. Так було і раніше. Під час Другої світової війни подібні потяги вже йшли з Києва, Харкова, Дніпра. Люди рятувалися від бомбардувань, а станції ставали останнім місцем, де їх бачили живими. У 44-му тисячі депортованих українців і кримських татар вирушали у бік Середньої Азії. Історія знову повторилася. Навесні 2022-го українські матері знову їхали в темряві, тримаючи дітей і шепочачи «Не вмикай телефон». Але навіть серед страху людяність не зникла. У Хмельницькому, Вінниці, Тернополі на перон вибігали волонтери, жінки з величезними сумками. За кілька хвилин до відправлення вони встигали роздати десятки пакетів – печиво, яблуко, бутерброд, воду, цукерки, дитяче харчування і памперси. Потяг рушав, а вони залишалися стояти в клубах пари, махаючи услід, як колись у роки війни махали матері солдатам. Ті кілька хвилин на пероні були більше, ніж допомога. Це було нагадування, що навіть серед темряви і сирен лишається місце для добра. Фото, зроблене тоді в Харкові, стало чорно-білим, як кадр із минулого століття. Але воно з нашого часу. І, можливо, саме тому болить сильніше. Бо в кожному обличчі, у кожному дитячому сні і в кожній жіночій руці з пакетом шлях крізь історію, який українці знову пройшли, щоб вижити і залишитися людьми.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.